Топ-5 міфів про біль у спині та їх спростування, що базуються на сучасних медичних даних. Поїхали! Міф перший. Біль у спині – це завжди грижа диску. Чому це міф? Біль у спині рідко пов'язаний із грижею. Лише 1-3% випадків болю в попереку спричинені грижею диска, що підтверджується МРТ. Найчастіше біль викликають м'язові спазми, запалення фасеткових суглобів, перенапруження або навіть стрес. Діагноз грижа часто ставлять безпідставно, лякаючи пацієнтів. А що ж правда? Потрібна точна діагностика, МРТ, якщо є неврологічні симптоми, такі як оніміння чи слабкість. Більшість болів у спині лікуються вправами, фізіотерапією та масажем. Міф другий. Лежати – це найкращий спосіб вилікувати спину. Чому це міф? Тривалий постільний режим може погіршити стан. Дослідження показують, що рання мобілізація та легкі вправи пришвидшують одужання при гострому болю в попереку. Лежання послаблює м'язи, які підтримують хребет, і може посилити біль. Що ж правда? Активність у межах комфорту, лікувальна фізкультура та контроль постави допомагають швидше повернутись до норми. Міф третій. Сколіоз завжди викликає біль у спині. Чому це міф? Сколіоз, викривлення хребта, у більшості випадків не спричиняє болю, особливо в легких формах. Дослідження показують, що більшість людей зі сколіозом живуть без симптомів. Біль частіше пов'язаний із м'язовим дисбалансом або іншими причинами, а не самим викривленням. Що ж правда? Сколіоз потребує спостереження, особливо у дітей, але біль у спині вимагає окремої діагностики. Вправи для зміцнення м'язів спини та правильна постава дуже добре допомагають. Міф четвертий. Тільки масаж допоможе від болю у спині. Чому це міф? Масаж може тимчасово полегшити напруження м'язів, але він не вирішує причини болю. Дослідження показують, що масаж ефективний лише у комбінації з іншими методами, такими як фізіотерапія та вправи. Сам по собі він не лікує запалення суглобів чи проблеми з дисками. Що ж правда? Комплексний підхід – це лікувальна фізкультура, іноді медикаментозна підтримка, остеопатичні мануальні техніки, міофасціальний реліз. Ефективніше за масаж, але все ж таки масаж теж хороша штука. Питання тільки коли і як. Міф п'ятий. Хрускіт у спині – це щось страшне. Чому це міф? Хрускіт у хребті зазвичай спричинений рухом газів в синовіальній рідині всередині суглобів. Це називається кавітація. І не є ознакою хвороби. Це нормальне явище, якщо немає болю чи обмеження рухів. Що ж правда? Якщо хрускіт супроводжується болем чи скутістю, потрібна діагностика, але сам по собі хрускіт не шкідливий. Майже кожна людина за своє життя хоча б один раз відчуває, що це за гостра біль у спині. Поділися з друзями, у кого болить спина, щоб не велися на міфи, пов'язані з біллю.